На прикладі оцієї кочерги я спробую показати, як Toyota виграє конкуренцію, там, наприклад, у Volkswagen, у інших автовиробників і є виробником номер один в світі. Оця от штука, кочерга, да, а не газовий упор, дає можливість навіть в дорогих машинах, які коштують п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів і більше, дозволяє виріб, саме изделие, автомобіль робити дешевше. Компанії, які ведуться на бажання автоблогерів, які кажуть: "Ну нарешті поставте сюди газові упори", вони газові упори дорожче. І в виробництві автомобіль получається дорожче, собівартість получається дорожче. Але на user experience, на те, як їде машина, на якісь технічні характеристики, це абсолютно ніяк не впливає. Toyota зробить машину якісною і дорогою там, де це є необхідно. А там, де немає такої необхідності, там будуть кочерга.